29 січня в Радехові пройшов урочистий захід на честь 98-ї річниці героїчного і трагічного бою українських студентів під Крутами. Захід зініціював відділ культури райдержадміністрації, а провели його працівники Радехівського районного народного дому за участю учнів Радехівської дитячої музичної школи імені Ігоря Білозіра та працівників Радехівської центральної районної бібліотеки.
До пам'ятного заходу в паркетній залі Радехівського районного народного дому працівники Радехівської центральної районної бібліотеки підготували тематичну книговиставку «Крути і сум, і біль, і вічна слава». В залі були присутні працівники міських установ, інтелігенція, школярі, представництво від Радехівської міської ради, голова Радехівської районної ради Марія Климочко та голова Радехівської райдержадміністрації Надія Шостак. За незалежної України пам'ятний день героїв Крут відроджено з комуністичного забуття і вшановується на Радехівщині щорічно з почестями.
98 років тому 300 мужніх патріотів пішло у безсмертя. Юнаки-герої показали приклад мужності, відданості і незламності духу. Герої не вмирають, вони живуть у пам'яті, у справах наступних поколінь. Сьогодні у цій залі зібрались ті, кому не байдужа пам'ять героїв Крут. Тож вшануймо їх хвилиною мовчання.
З історичною довідкою про героїчний і трагічний бій під Крутами виступила бібліотекар Радехівської центральної районної бібліотеки Наталія Коляда.
Народний університет у Києві створив студентський курінь січових стрільців. Молоді, невишколені, ненавчені юнаки, не готові діяти в таких екстремальних ситуаціях, стали на захист України. Сотник Гончаренко, який командував боєм під Крутами, мав у своєму розпорядженні 4 сотні бійців. Студентський курінь був поділений на 4 взводи по 28-30 чоловік. 29 січня на залізничній станції поблизу селища Крути за 130 кілометрів від Києва розпочався бій, в якому проти одного захисника виступило 20 більшовиків-матросів. На один постріл відповідало 20 ворожих. Бій тривав 10 годин. І стримати шеститисячне більшовицьке військо силами кількох сотень юних доль – це більше, ніж подвиг.
Кривди ми напилися до болі, був наш край в руїні та вогні.
У мистецькій частині заходу з патріотичними піснями та віршами виступили учні Радехівської дитячої музичної школи і вокальний жіночий ансамбль «Коралі» Радехівського районного народного дому.
Нас тут 300 до бою пішло рятувати свою Україну. Ми залишили неньку й сестру, Хтось, можливо, й кохану єдину. Ой, напали на країну вороги прокляті, але стрільці українці були теж завзяті.
За Україну, Господи, молю, за неба синь над жовтими ланами, до тебе, Україно, я горну, душею, серцем, мовою, піснями.
Я нікому не віддам твою весну, край зелений, незайману красу, дикий ліс, квітучий яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат.